Виконання основного та поверхневого обробітку ґрунту, а саме дискова борона.
52-річний Віктор Гуров – ветеран російсько-української війни. Додому він повернувся навесні минулого року, а у вересні влаштувався на роботу. У рідному селі Піщаний Брід працює майстром виробничого навчання в аграрному ліцеї. Згадує, з перших днів повномасштабного вторгнення захищав Україну у Луганській області.
В 57-й бригаді служив, поки не отримав ранення, і після тяжкого поранення мене списали. Місяця три мене психологи переключали з війни на гражданку, тому що було тяжке поранення, контузія тяжела.
Каже, лікувався півроку, отримав інвалідність. Адаптація після війни і поранень ще не закінчилася. У цьому ліцеї він працював до того, як піти на фронт. Говорить, спілкування з дітьми його відволікає від спогадів про війну.
Таке забудь я не можу так різко і все. Це дуже тяжко забути це все. Вони ось ж мене відволікають від цих праздних думок, щоб забуватися за те все, що там було, вертатися в мирне життя, навчати цих підлітків.
У ліцеї Віктор Гуров вчить дітей навичкам керування трактором.
Віктор Анатолійович працював у нас майстром виробничого навчання, працював 7 років. І коли повернувся з війни і йому вже присвоїли групу інвалідності, для того, щоб йому якось полегшити цю роботу, ми створили йому робоче місце, тобто купили інтерактивну дошку, комп'ютер, проектор. За це все ми заплатили 79 тисяч. Але держава, обласний центр зайнятості, нам повернули 69.
Після зміни, після з поля до себе на базу, ви від пилу, бруду очищаєте трактор.
Відносюся щиро з повагою до цієї людини. Дякуємо за те, що він захищав нас, нашу батьківщину і посприяв тому, щоб ми зараз спокійно навчалися. Більше хочу піти по спеціальності воєнним, приймати якусь участь у захисті батьківщини.
Проїхали метрів 20, відрегулювали глибину оцим котком, регулюється глибина. Вони більше й просять, щоб було більш практично, більш наглядно. Вони кажуть, ви нас поведіть і покажіть, вони краще запам'ятають, їм це більше подобається.
Попри травми після поранень, сидіти вдома не хоче, каже ветеран. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.